Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сесія.
Так, 29 лютого відбулося 38-ме пленарне засідання чергової сесії Пришибської сільської ради, де було розглянуто 55 питань повістки денної. На сесійне засідання з'явилося 16 з 22 депутатів та 15 запрошених.
А першим звітував директор комунального підприємства первинної медико-санітарної допомоги. Так? Ну, до нього теж не виникло питання, що невже у громади, в жителів через депутатів немає ніяких питань.
До речі, жодного разу, скільки ми були присутні.
Ні, в принципі, вони звітували як фінансовий звіт. Да, вони якісь кошти там перераховуються, вони їх використали та й усе. Але просто невже проблем немає, всіх все влаштовує, все добре.
Запитання є? Нема? Пропонується до вашої уваги проект рішення.
Я думаю, що розпочнемо з питань освіти.
Безумовно, це.
Перше питання, яке стосувалося освіти, це затвердження положення про відділ освіти у новій редакції. Що ж змінилося? Так як минулої сесії були делеговані повноваження засновника навчальних закладів, тому дане положення потрібно було зробити у новій редакції, затвердити його. Ми проговорювали, там, до речі, було багато пунктів, пам'ятаєте, там і харчування, і підвезення, зокрема, але
Ну, сьогодні на сесії звучала тільки одна позиція, це обов'язково, це призначення звільнення директора, так?
так, і ким? Начальником відділу.
Начальником відділу.
Минулої сесії нам було передано повноваження по прийому і звільнення керівників навчальних закладів, інші зміни, і тому на ваш розгляд пропонується прийняти рішення щодо затвердження змін до положення про відділ освіти, культури, спорту та туризму виконавчого комітету Пришибської сільської ради.
Ну, чомусь так було заакцентовано дане питання.
Ну, воно ж там забули сказати, що ці всі позиції проходять на конкурсній основі. І те, що вони прикриваються сьогодні війною, наприклад, ну, в інших громадах, коли призначають, це не говорить, що вони виконують повністю законодавство. Вони поки що прикриваються. А насправді всі ці позиції, директор школи, і начальник відділу там будь-якого і так далі, все це конкурсна основа. Їдемо далі.
Їдемо далі. Наступні питання, які були винесені на сесію, це розробка проєктів, зокрема по Комендатівському сільському клубові. Одне із цих питань – це підготовка до опалювального сезону, зокрема, це газове підключення. Тож пропонувалось до уваги розробити проєкт вартістю понад 220 тисяч гривень. Також реконструкція електромережі в сільському клубі.
І розробка реконструкція електромережі у ліцеї «Лідер». До речі, начальник відділу пояснила це тим, що коли минулого разу розроблявся робочий проект, пам'ятаєте, по підйомнику для маломобільних верств населення, так от цей проект зараз призупинено, так як там повинен включати цей проект санітарну кімнату для маломобільних верств населення. Тому зараз прийнято рішення на першому поверсі, там де електрощитова, перенести на другий поверх, відповідно на першому поверсі потім буде встановлена ця санітарна кімната.
Ну, тут люблять строїть масштабні проекти. До речі, виділені кошти і на проекти по укриттях, по обох,
Так, на цивільний захист цивільної споруди.
і в школі, в садочку, і крім того, і на будинок культури Кобилячківський.
Кобилячківський.
Ну, багато чого такого цікавого.
Також на дах у Дабинівській школі.
Так, продовжую, да.
Пропоную затвердити план соціально-економічного розвитку. Я зачитаю вам перелік пріоритетних проєктів, які планується реалізувати протягом 2024 року. Реконструкція двоповерхового житлового будинку по вулиці Молодіжна, 7, вартість 6 мільйонів. Проведення процедури ОВД, проєкту реконструкції об'єкту відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річки в селі Кобилячки 360 тисяч. Капітальний ремонт адмінбудівлі в селі Кобилячок, в тому числі для розміщення поліцейського офіцера громади. Орієнтовна вартість 3 мільйони. Нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення населення МАСЦО на території громади. Орієнтовна вартість 2 мільйони. Капітальний ремонт даху Дабинівської початкової школи в селі Дабинівка по вулиці Шкільна, 21 Кременчуцького району Полтавської області. Нове будівництво централізованої захисної споруди цивільного захисту населення для обслуговування бюджетних установ та мешканців села Пришиб на території ліцею «Лідер» та нове будівництво централізованої захисної споруди цивільного захисту населення для обслуговування потреб бюджетних установ та мешканців села Пришиб на території закладу дошкільної освіти. Ну, тут у нас ще була Чебурашка по вулиці Садовій, 13А.
Саме головний момент, коли ми почули на сесії, і, безумовно, респект фахівцям Пришибської громади, виконкому, це Ірини Васильівни Яремко, вона нас підправила, ми їй щиро вдячні. Прикро, що ми якось не звернулися, ми коментували слова голови ж Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка і повірили йому, що невиконання в Пришибській громаді бюджет за січень 40%.
Голови.
Ну, вже ми третій тиждень його мусолимо, і нарешті з'ясувалася неймовірна цікава історія. Виявляється, що у Пришибській громаді за січень місяць перевиконання плану на 159%.
Тоді ж якими даними оперував голова військової адміністрації?
Перевиконання мільйон з лишнім гривень перевиконав бюджет надійшло. Нагадуємо слова Олега Лєдніка.
В Пришибі дуже велике невиконання. Всього виконано бюджетні показники на 59,7%. Просідання на 40%.
Ну от, шановні, ну це ж некомпетентність повна. З таким розумним виглядом голова військової адміністрації доповідає журналістам.
За січень місяць перевиконання бюджетної частини у нас становить 159,7% виконання. Планові показники перевиконані на 1 мільйон 772 тисячі 501 гривню 21 копійку.
Непрофесійність зовсім. Я не знаю, хто за цим дивиться. Ну, я пам'ятаю, коли я працював, я такого ніхто не допускав. За такі речі досить жорстко, так би мовити, відповідали.
Ну, відповідати повинні були.
Ну, а сьогодні, коли йде, ну не можна ж так населення дурити і не показувати свою некомпетентність. Тому нарешті ми достукалися, виявляється, що перевиконання більше мільйона, його сьогодні поділили, і ось як.
На центр надання адміністративних послуг виділяються кошти в сумі 1100 гривень. Це для придбання засобів криптографічного захисту інформації, токени ключі <clears throat> по відділу освіти. На проведення завершальних робіт по об'єкту капітальний ремонт даху Дабинівської початкової школи в селі Дабинівка в сумі 528 тисяч 623 гривні та оплата технічного нагляду 6 тисяч 368 гривень. На проведення завершальних робіт по об'єкту реконструкція будівлі та впорядкування території ЗДО ЦРД «Веселка» в сумі 746 тисяч 155 гривень та технічний нагляд за даним об'єктом 23 тисячі 829 гривень. Виділяються кошти в сумі 84 тисячі 963 гривні на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт термомодернізація Кобелячківського СБК. 220 тисяч виділяються на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція мереж теплопостачання Комендантівського сільського клубу. 89 тисяч 100 гривень виділяються на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт внутрішніх електромереж Комендантівського сільського клубу. По відділу праці виділяються кошти в сумі 20 тисяч 810 гривень на капітальний ремонт електричних мереж резервного електропостачання.
Також відповідно до розпорядження голови Полтавської адміністрації номер 106 від 20.02.24 року збільшується дохідна частина по доходу інші субвенції з місцевого бюджету на суму 462 гривні. Це для забезпечення безоплатним зубопротезуванням та безоплатними ліками за рецептами лікарів громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І на суму 20 тисяч гривень для проведення санаторно-курортного оздоровлення окремих категорій громадян.
Крім того, молодці, громада дуже сильний зробила крок. У них були не розподілені кошти, залишились з минулого року більше 5 мільйонів. І вони там деякі речі собі там повирішували дрібні питання. А 5 мільйонів вони спрямували в державний бюджет за запитами військових частин.
Військових частин. А їх, до речі, 5 звернулося.
5, да, 5 звернулися, вони там дали, і там, як пояснила Ірина Васильівна, що там, де конкретизовано було більш-менш напрямки, на що буде, туди вони і спрямували.
Ірина Василівна.
Ну, на комісії вони про це обговорювали. Подробиць ми не будемо, тому що це така специфічна тема, але щоб громада знала, що 5 мільйонів їхніх гривень пішло на Збройні Сили України. В конкретні військові частини. І на ці кошти будуть закуплено те, що необхідно нашим воякам. До речі, щоб ви ж розуміли, що західні кошти, які надходять як допомога фінансова, вони не мають бути права використані на закупівлю зброї. Виключно тільки бюджет України. Тому і місцевий бюджет, і державний, він до кучі і буде спрямований. А та допомога, що нам надається, вона направлена виключно на соціальні питання, тобто на пенсії, соціальні виплати там і все інше. Ось так. Що ще цікаво. Друзі, головним питанням цієї сесії було що?
Звіт голови.
Звіт голови. Звіт голови вона зачитувала хвилин 15. Поставила вона його 55-м питанням. Ми мужньо дождалися і прослухали його уважно, записали собі. І далі хочемо...
Вступна частина була, до речі, дуже цікава.
Да, там багато було води, такої пафосної, такої.
Разом із вами стояли пліч-опліч заради майбутнього України, працювали на фронті та в тилу, захищали рідну землю та українські інтереси і допомагали одне одному.
Історія створення.
Ну так, да.
Пришибська сільська територіальна громада створена в серпні 2015 року шляхом добровільного об'єднання територіальних громад сіл двох сільських рад Пришибської і Кобилячківської, а з листопада 2020 року після чергових виборів до місцевих рад до складу Пришибської територіальної громади приєдналась Комендантівська територіальна громада. Депутатський склад ради восьмого скликання 22 депутати. Станом на 1 січня 2023 року в 13 населених пунктах сільської ради проживає біля 2985 осіб.
Але там куча прийомів, скільки статистика така вражаюча, скільки програм затверджено, скільки людей зверталося, скільки там отримали чого і як і куди.
Скільки програм затверджено, чи вони працюють насправді?
Ну, працювали просто в поті лиця. Нема питань, працювали, ніхто не скаже. Але ключові ж моменти є. Ну, дивіться, ну от ми рік співпрацюємо і моніторимо ситуацію при Пришибській громаді. От дивіться, є земельні питання. От по самих земельних питаннях. Раз, і вона забула розказати, є конфліктні ситуації. От в Кобелячку була конфліктна ситуація?
Була.
Була по землі, з простим жителем громади. Була. Далі.
Де людина отримала, давайте ж нагадаємо, тілесні ушкодження, де зверталась до поліції.
А щось забула, що втрутились, розібрались, вникли, чи не розібрались.
Чи не розібрались?
Якийсь момент. Да? Далі.
Питання сільникового зв'язку, земельні питання,
Так само, да, відвели ту, попали в неприємність. Тут, як виставили були на проект рішення по відродженню і сусідньому підприємству, на скандал прийнято рішення на скандал.
спірне питання.
Потім ГЗК землі бере в оренду, так? І ряд поряд працюють фермери. Вони жаліються, що там проїжджа частина, їздять по посівам, там є моменти між собою. Голова вникала туди, вона зібрала дві сторони, вона виїхала на місце, вона створила якусь комісію, воно відпрацьовано це питання, так же і висить у повітрі. Бо вона зайняла одну сторону, і вона тільки ось ГЗК, вона їх отак плекає.
Вона навіть не взята до уваги була.
Все решта всім байдуже, що там роблять аграрії, в якій ситуації. Проблема, проблема. Далі, хімічний склад. Почали розбирати. Де він дівся, що куди поїхало, невідомо. Чому воно недорозбиране, теж невідомо. Привезли плиту в школу і нормально, хай буде. Ще треба ж її поміряти на радіацію або ще на що-небудь. Ви ж не робите це? Ні.
Все в межах норми.
Все, да, все, бо вони ж чужаки раз і уїхали, все хорошо. І вона пішла додому, і все добре. А ви, дітки, там сидіть на зупинці і чекайте, нюхайте ту всю, що тьотя привезла. Ну, неважливо, їдемо далі. Сьогодні вона натомість вона зуміла висловити претензію депутатам, мов, які тупі, невчасно.
Ні, а давайте ж нагадаємо, що вона проговорила, що вона надає методичну допомогу, але при цьому
Але при цьому вона штрикнула депутатам, що вони невчасно і неякісно зробили свої декларації.
і некомпетентна.
Правопорушень. Протягом січня-грудня 2023 року Працівниками апарату надавалася методична та практична допомога суб'єктам декларування щодо заповнення електронних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. На превеликий жаль, не усі депутати відповідально віднеслися до декларування своїх статків, починаючи з 2021-2022 роками. А саме, невчасно подані декларації або взагалі не подали їх, а ті, що подали, при перегляді, дивуєшся в графі, хто подає, то домогосподарка, то народний депутат і так далі. Прохаю вас, зверніть увагу, бо це серйозно.
А де ж ваш виконком, де ж ваша методична допомога цим людям, які сьогодні працюють, потім відволікаються від роботи, приїздять на ті сесії
Засідання комісії,
і голосують, і заносять хвости по їхнім же забаганкам, по тих мільйонним будівництвам і все інше. Чи потрібно, не потрібно, там ще питання цікаве. Ну, та не менше з тим. Чому не пояснено сьогодні? Рік пройшов ще черговий, а чому нема секретаря сільської ради?
а заступника.
Ну і ні одного заступника, хоча б одного по будівництву. Ви ж набралися там проєктів, і виходить Світлана Грисюк, вона в усьому розбирається. В проводках вона розбирається, у підключенні газу вона розбирається, в усьому вона розбирається.
Підключення газу
Ну, друзі, та візьміть же ж нормального молодого перспективного фахівця. Нехай би він працював, ну, хоча б по будівництву, щоб і дороги контролював і ремонтував, наприклад, і будівництво контролював, і розбирався ж, і з аграріями співпрацював, наприклад. То такі напрямки. Нехай би та була Світлана Грисюк би займалася соціальними питаннями, але ж сьогодні треба чоловіча рука. Директора комунгоспу вже черговий міняється, його нема. Все проблема, і це ж видно. Депутатів зібрали, так от порозказували з ноги на ногу, то всі пороз'їжджалися, бо вже заморочила ж, не поставила першим питанням звіт, щоб його нормально поговорити, щоб діалог з депутатами, щоб почути проблеми, які з місць. Вона ж їх зневажає, це ж видно неозброєним оком. А як було влітку, коли вони не з'явилися, висловили свої певні моменти, свою позицію, і зразу об'їзд, наїзд,
по населених пунктах.
і зразу на неї проблеми повиставляли. Ну хіба так робиться? Ну, ми взяли на себе право критикувати, тому що у вас, шановна Валентина Івановна, звіт. І вам так легко цей звіт, ви ж повинні, люди ж повинні проаналізувати життя громади і рухаємося далі. Да, ви голова, але сьогодні ж треба робити висновки. І створена та атмосфера неприємності до певних людей, що ви це мої, а це не мої, що вона відсутня сьогодні в громаді, в школах, там скрізь.
В будинках культури, де тільки виконком, там скрізь же ж тільки повинно мислити так, як ви сказали. Так же ж, ви що думаєте, цього ніхто не бачить, не знає і в області не в курсі справи? Всі ж в курсі справи. Просто прийде час і все це закінчиться.
Всі запити були вчасно опрацьовані, відповіді надані <clears throat> запитувачам у відповідності до вимог закону України про доступ до публічної інформації. Крім одного запиту від народного депутата Олексія Мовчана, якому не сподобалась відповідь, за що було накладено адміністративне стягнення на сільського голову у вигляді штрафу.
Толерантність у громаді відсутня як такова. Так само прохали депутати, ввімкніть освітлення ввечері для молоді.
Очі.
Принципово ні.
А судові рішення,
А судові рішення попрогравали, от, наприклад, по Ольгі Довгань. Ви ж програли їх, ну то ви принесіть публічні вибачення, що ви програли. Ну то так. Але і програли ще й за гроші громади.
де було чітко визначено, що всі ці догани незаконно визначені.
Вони ж за гроші громади програли. І ще підождіть, якщо вона виграє наступний суд, то ви ще будете виплати робити.
Звичайно.
І теж за кошти громади. То чому у вашому звіті це не відмічено? Сказати, да, це мій гріх, отут так, отут так. А так статистика. Ми зато штрикнула Бабець, що це за її, за її роботу, що ми ще несемо якісь там судові моменти ще з комендантівської сільської ради нам перейшло по спадщині.
Будинок культури.
Їхні там якісь розборки.
Ні, ну чому, там і за сільський клуб також було ще багато недоробок питань.
Ну, на сільський клуб там, да, і це не так зроблено, і це не так зроблено, це ми все проходимо.
Ну, це пані Світлана, да, вона експерт.
Да. Ну, трошечки так, що ми сьогодні дозволяємо собі таку легку конструктивну критику, що не треба, щоб це так. Ну, а ми теж аплодували вашому виступу. Він дуже ефектно був зроблений. Респект
Особливо вступна і закінчується частина.
тим людям, які вам його готували. Фахівці своєї справи, нема питань. Якщо ви хочете, ми вам можемо повністю відрізок подарувати на пам'ять того відеозапису вашого звіту. Він дійсно відпрацьований, зачитаний, дуже ефектно і гарно.
З великим задоволенням буду приймати від вас поради, пропозиції, ваше бачення подальшої роботи сільської ради. Миру та порозуміння нам усім у великій родині Пришибської територіальної громади. Дякую.
Також про свою діяльність звітує народний депутат України Олексій Мовчан.
За ініціативи народного депутата України Олексія Мовчана Кременчуцький перинатальний центр отримав сучасне медичне обладнання. За кошти благодійників народний обранець придбав для медичного закладу відкриту реанімаційну систему та два реанімаційних столики.
У мене був день народження, 30 років, і я вирішив, що треба зробити щось дуже важливе. З особистих причин я прийняв рішення, що треба це важливе зробити саме для Кременчуцького перинатального центру. Зібрали на банку кошти 192 тисячі гривень, ще десь 30 ми зібрали окремими благодійниками, які просто долучилися додатково до цього збору.
Таке обладнання було вкрай необхідне перинатальному центру. Реанімаційний комплекс використовуватиметься для первинної реанімації новонароджених в пологовому відділенні з перших хвилин життя малюка.
Такий комплекс нам дуже потрібен. У нас є такий комплекс, але він застарілий, йому більше трьох десятків років. І зараз ми отримаємо сучасний комплекс, який буде використовуватися буквально з сьогоднішнього дня вже декілька разів на день. Дуже дякую за таку допомогу.
Реанімаційна система оснащена всіма необхідними функціями для діагностики та лікування малюків, а в екстреному випадку дозволяє виконувати медичні маніпуляції.
Ми перекладаємо на заздалегідь підігрітий столик. Також ми вибираємо відповідний температурний режим, під'єднуємо датчик температурний, ось кріпиться він лейкопластирем до дитинки. Ця реанімаційна система, вона у нас облаштована таймером Апгар, тобто коли дитинка народилася, ми відразу включаємо відлік часу, і на першій, п'ятій та 10-й хвилині у нас є відповідний сигнал, коли ми повинні оцінити стан дитини і якість проведення реанімаційних заходів.
Народний депутат України Олексій Мовчан закликає всіх допомагати медичним установам у придбанні необхідного обладнання, адже це визначає якість життя.
Я закликаю всіх долучатися, допомагати кременчуцьким лікарням. Їм важко, але це те, що визначає нашу з вами якість життя, якість життя наших дітей, наших рідних, близьких. Тому що коли щось трапляється погане, неможливо порахувати це погане в грошах. От. А допомогу можна, якщо всі об'єднаються і будуть допомагати, то життя точно стане краще.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкращі побажання і, друзі, з весною вас!